Привіт, геймери! Це Лана, і сьогодні ми зануримося в найгарячіші новини зі світу ігор. Приготувалися? Давайте починати. Спочатку поговоримо про Path of Exile 2. Гравці скаржаться на останній патч, який зламав деякі білди. Вони просять розробників додати кращі можливості для переналаштування персонажа після таких масштабних змін. Чи стикалися ви з подібними проблемами? Наступна на черзі новенька відеокарта Intel Arc B580. Вона щойно вийшла, і, хоча деякі скаржаться на драйвери, потенціал у неї величезний. Якщо Intel продовжить працювати над стабільністю, це може бути справжній хіт серед бюджетних відеокарт. Як думаєте, чи вдасться Intel скласти конкуренцію великим гравцям на ринку графіки? А ось Dragon Age порадувала нас знижками. Варта завіси тепер доступна зі знижкою 35%, і ви можете придбати всі ігри серії за ціною однієї. Якщо ви ще не занурювалися в цей фентезійний світ, зараз саме час це зробити. Хто ваш улюблений компаньйон у серії? Особисто я завжди обираю Варіка, його жарти безцінні. Переходимо до веселощів. Продовження відомої Ultimate Chicken Horse оголошено. Тепер ви зможете змагатися з друзями у божевільних гонках на велосипедах, створюючи власні траси з пастками та перешкодами. Звучить як рецепт для ночі незабутніх веселощів, чи не так? А тепер про Hunt Showdown 1896. Останнє оновлення просто перевернуло гру з ніг на голову. Уявіть, Пост Мелоун як ведучий цирку, новий міні-бос, двоголовий ведмідь і навіть пила, яка запускає диски. Це, мабуть, найдивніший апдейт, який ми бачили. Хто вже стикався з Урса Мортіс? Розкажіть про свої враження. Загалом ринок бюджетних відеокарт у 2025 році обіцяє бути цікавим. З виходом нових карт від Intel, AMD та Nvidia гравці зможуть оновити свої ПК без значних витрат. Особливо цікавим є те, що Nvidia може випустити RTX 5060 за доступною ціною. Як думаєте, яка компанія здивує нас найбільше? А ось щось для любителів ретро. JapanNext випускає монітор з дизайном у стилі старих CRT-телевізорів. Він має сучасні характеристики, але виглядає як пристрій з 80-х. Чи хотіли би ви такий на своєму робочому столі? Особисто я не впевнена, але ностальгія бере своє. А ви знали, що гендиректор Nvidia Дженсен Хуан в молодості був перспективним гравцем у настільний теніс? Виявляється, він міг стати чемпіоном, але обрав шлях технологій. Цікаво, як би склалася історія Nvidia без нього. До речі, Steam додає нові налаштування для завантажень оновлень. Тепер ви зможете більш точно контролювати, які ігри оновлювати автоматично, а які ні. Це особливо корисно, коли сучасні ігри займають по 100 гігабайт і більше.
Хто ще згадує часи, коли ігри важили кілька гігабайт? Погані новини для шанувальників Firefox. Браузер прибирає налаштування «не слідкувати». Замість цього вони пропонують глобальний контроль конфіденційності, але це не зовсім те саме. Як гадаєте, чи вплине це на вашу приватність в інтернеті? А тепер про Josef Fares та його студію Hazelight. Він знову хвалиться тим, наскільки хороша їхня наступна гра. Пам'ятаєте It Takes Two? Якщо новий проект буде хоча б наполовину таким же захоплюючим, ми в очікуванні справжнього хіта. А ось цікава новина для шанувальників колди. Розробники Black Ops 6 заявили, що всі ці дивні скіни та кросовери додають веселощів у гру, але гравці не зовсім згодні. Як ви ставитеся до подібних оновлень? Чи покращують вони досвід гри? Новина зі світу судових позовів. Колишній директор Destiny 2 та Marathon подав до суду на Sony та Bungie на суму 200 мільйонів доларів через нібито неправомірне звільнення. Він стверджує, що компанії зруйнували його репутацію. Цікаво, як це вплине на індустрію в цілому. Завершуючи, хочу нагадати всім майстрам D&D, якщо у вас немає часу готувати матеріали для сесій, скористайтеся безкоштовними ресурсами від Wizards of the Coast та Kobold Press. Це чудовий спосіб урізноманітнити ваші ігрові вечори без зайвого стресу. Ну що ж, на сьогодні це все. Дякую, що були зі мною. Не забувайте ставити лайк, підписуватися та ділитися своїми думками в коментарях. А які новини вразили вас найбільше? Не соромтеся, пишіть. З вами була Лана. До зустрічі в наступному випуску.